21 вересня увесь світ відзначає Міжнародний день миру. Мир – це головна цінність для будь-якої дитини і дорослої людини. І це свято вважається днем відмови від усякого насильства і припинення військових дій. Мир у рідній Україні – це найзаповітніше бажання усіх українців, котре вони висловлюють вголос так. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя та любов. Щастя нам, миру, перемоги. З Днем мира!